Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша. Тут ми дізнаємося щось нове про ваші гаджети. І сьогодні я приніс вам ще декілька нових тіпсів для ваших смартфонів Galaxy, які повинні поліпшити ваше життя. В будь-якому випадку, якщо у вас вже є Galaxy, це безкоштовно, тож чому б не спробувати? Поки ми не пішли далі, протискай вподобайку, напиши щось в коментарях. Ну а тепер до першої поради. Перший пункт, про який, можливо, ви не знали, звучить так: видобування тексту через клавіатуру. Значить, слухайте уважно. Якщо ви відкриєте клавіатуру в будь-якому місці на своєму смартфоні і почнете натискати на кнопочки, які там з'явилися, то ви автоматично будете видобувати текст. Напишіть, кому ця порада дійсно допомогла. Насправді вона просто називається так, що здається, що ми будемо корисні копалини добувати. Але насправді вона зовсім про інше. Ця функція дозволяє швидко скопіювати тексти з будь-якого зображення, наприклад, з фотодокумента, екрана чи вивіски. Тож відкриваємо клавіатуру Galaxy в будь-якому місці, натискаємо на три крапки і обираємо пункт «Видобути текст». Камера одразу активується замість клавіатури, і вам треба навести її на потрібний фрагмент з текстом, і система автоматично його розпізнає. Після цього його можна вставити у повідомлення, нотатки чи будь-який інший застосунок. Якщо ви вже в нотатках і друкуєте, то можливо це буде швидше, ніж згортати застосунок, відкривати камеру і робити оце все своїми руками. Бо тут ви в декілька кліків зможете отримати текст прямо у себе в документі. А щоб ви самі могли використовувати ці та інші фішки смартфонів Galaxy, а ми про них на цьому каналі розповідаємо доволі часто, вам варто і самому обзавестися новеньким Galaxy. Зробити це можна в Samsung Experience Store, в одному з офлайн-магазинів, які є по всій Україні, чи на сайті samsungshop.com.ua. Посилання на нього я залишаю в описі. Там, до речі, не тільки смартфони, а і будь-яка офіційна техніка Samsung з купою плюшок, які ви отримаєте при купівлі. А ви знали, що ваш смартфон може вам не просто допомогти зробити гарну нічну фотографію, а ще й показати різні сузір'я і допомогти їх сфотографувати? Мова про режим астрофотографія з путівником по небу. Цей режим створений спеціально для зйомки зоряного неба з максимальною деталізацією. Відкриваємо застосунок камера і переходимо в вкладку «Більше». Там Expert RAW. Якщо його нема, завантажте його із Galaxy Store. У самому застосунку відкриваємо розділ Labs і активуємо функцію астрофото та путівник по небу. Після цього смартфон покаже розташування сузір'їв у реальному часі та допоможе навести камеру точно на потрібну ділянку неба. До речі, у нас на каналі вже є відео про те, як робити фотографії ввечері. І там я теж трохи розповідав про цю функцію. Обов'язково зацініть його. Далі маленький лайфхак із поєднання функцій вашого Galaxy. Як із звичайного предмету створити 3D-ілюстрацію. Для цього ми будемо використовувати функцію Galaxy AI. Щоб побачити необхідний предмет, відкриваємо застосунок камера і в ньому, не роблячи фотографії, активуємо ши-вибір із бокової панелі.
Далі обводимо чи просто тепаємо по об'єкту, який хочемо перетворити, натискаємо Drawing Assist і вибираємо 3D мультфільм. Смартфон згенерує ілюстрацію у форматі 3D сцени. Можна обрати і інший стиль, і можна навіть піти далі. Якщо не дуже зручно тримати об'єкт в камері і обирати через ШИ-вибір його на екрані смартфона, ви можете зробити фотографію і зробити те саме, запустити ШИ-вибір прямо з галереї. А тепер порада, яку я й сам використовую. Якщо ви юзаєте багато застосунків, які звучать, ну, наприклад, я інколи граю на барабанах на своєму смартфоні, граю в ігри, слухаю музику. І при цьому я хотів би, щоб всі застосунки зі звуком звучали з різним рівнем звука. І ось як це зробити. За допомогою модуля Sound Assistant можна окремо налаштувати рівень звуку для кожного застосунку. Завантажуємо його в Good Lock, відкриваємо, переходимо у розділ «Індивідуальна гучність програм», додаємо потрібні застосунки, наприклад, YouTube, Spotify, улюблену гру і так далі, і виставляємо рівень для кожного застосунку. Так ви зможете слухати музику голосніше, а повідомлення або ігри зробити тихішими. У вас бувало таке, що смартфон в беззвучному режимі і ви через це пропускали важливі події? У мене для вас є три поради, як цьому запобігти. Перше – сповіщення блиманням. Відкриваємо налаштування і шукаємо сповіщення блиманням. Вмикаємо спалах камери та підсвітку екрана. Цю функцію можна налаштувати для окремих застосунків, наприклад, Viber чи Telegram. Другий – це пропускання дзвінків від важливих контактів. У контактах відкриваємо потрібну людину, натискаємо «Більше» та обираємо «Змінити параметри звуку дзвінка». Вмикаємо звук або вібрацію, і тепер цей контакт зможе додзвонитися навіть у беззвучному режимі. І третє – повторення сигналу. У розділі «Додаткові налаштування сповіщень» можна знайти його пошуком. Вмикаємо пункт «Повторювати сигнал сповіщення» і задаємо інтервал для потрібних застосунків. Усе це разом створює надійний захист від пропуску важливих сповіщень. А тепер швиденько покращимо енергоефективність вашого Galaxy, особливо коли він вам не так потрібний, коли ви спите. Мова про сценарій заощадження заряду вночі. Ця функція автоматично переводить смартфон у режим енергозбереження в заданий час, наприклад, коли ви спите. Відкриваємо розділ «Режими та сценарії» і знаходимо пошуком пункт заощадження заряду вночі. Установіть період дії, наприклад, від заходу до сходу сонця. Далі виберіть щодня і натисніть «Готово» і «Зберегти». Після цього смартфон сам знижуватиме енергоспоживання вночі, щоб зранку ви прокинулися з більшим рівнем заряду. Я інколи дивлюся відео на YouTube тією мовою, яку вивчаю. Наразі вивчаю іспанську. І, звісно, мені дуже складно і не завадив би якийсь інтелектуальний перекладач, який міг би real-time без різних субтитрів допомогти мені зрозуміти ту чи іншу фразу прямо в відео. З цим допоможе Gemini. Він може перекладати аудіо прямо під час перегляду відео без субтитрів і без пауз. Запускаємо Gemini і натискаємо «Поділитися екраном у live режимі». Вмикаємо потрібний фрагмент відео і просто кажемо «Переклади мені українською мовою цю частину відео». Потім зупиняємо відео, і асистент автоматично вам розкаже, про що там йшлося. Ну і останнє, це дуже корисний пункт для тих, хто часто робить якийсь research по відео.
Наприклад, ви готуєте якийсь сценарій чи доповідь, а відео багато і вони довгі. Gemini з цим теж допоможе. Він допоможе зробити стислий опис довгих відео. Наприклад, якщо вам потрібно швидко зрозуміти його зміст. Під час перегляду натискаємо «Запитати про відео», просимо дати короткий опис, і штучний інтелект одразу підсумує головне. А якщо потрібно більше деталей, скажіть: "Опиши, що говориться у відео щохвилини". І асистент створить стислий або покроковий огляд українською мовою з усіма ключовими моментами. Ідеальний інструмент, коли немає часу дивитися відео повністю, допоможе з будь-якою мовою і дійсно розповість вам про все українською. Більш за те, можна ставити конкретні питання: а про що автор говорить тут, чи які недоліки конкретного пристрою він описує. А на цьому поки що все. Сподіваюся, подібні відео вам подобаються. І якщо це так, не забувайте нам про це розповідати в коментарях. І напишіть, чи хотіли б ви й далі бачити подібні лайфхаки. Також не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо ви тут вперше, і побачимось дуже скоро. Всім пока!